Чи знаєш ти, що спільного між містами Черкаси та Нью-Йорк? У деяких районах цих міст вулиці лежать під прямими кутами, утворюючи прямокутну систему. Завдяки цьому містом зручно пересуватися. Залишайся з нами, і ти дізнаєшся, що таке кут та які його властивості. Якщо поставити точку і провести з неї два промені, то утвориться геометрична фігура, що називається кутом. Промені називаються сторонами кута, а їхній спільний початок – вершиною кута. Зверни увагу, на практиці точку у вершині кута не виділяють кружечком. Існує кілька способів позначення кутів. Цей кут можна позначати так: кут О або кут АОБ, або кут БОА. Зверни увагу, вершина кута, тобто літера О, розміщується посередині назви кута. Сторони кута розбивають площину на дві частини. Одна з них називається внутрішньою областю кута, а інша – зовнішньою. Точки К і Д належать внутрішній області кута, точки А і Б належать сторонам кута, а точки С і Н належать зовнішній області кута. Кути вимірюються в градусах. 1 градус – це кут, який становить 1/180 розгорнутого кута. Градус позначають таким математичним символом. Кожний кут має певну градусну міру, більшу за 0. Розгорнутий кут має 180 градусів. Для вимірювання та побудови кутів використовують транспортир, що складається з лінійки та півкола. На півколі є дві шкали – внутрішня та зовнішня, а на лінійці є спеціальна позначка – центр транспортира. Нумо разом виміряємо градусну міру кута АОБ. Спершу прикладемо центр транспортира до вершини кута, тобто до точки О. З'єднаємо пряму лінію транспортира з однією зі сторін кута. Вони мають точно збігатися. Далі дивимося, де друга сторона кута перетинає транспортир. Бачимо, що 0 лежить на внутрішній стороні півкола. Отже, йдемо по внутрішній стороні транспортира. Бачимо, що градусна міра кута АОБ 60 градусів. Спробуй самостійно виміряти градусну міру кута СКД.
Має вийти, що градусна міра кута СКД 130 градусів. У деяких науках, наприклад в астрономії, потрібні більш точні результати вимірювання кутів. Щоб досягнути такого результату, використовують менші одиниці вимірювання кутів – мінуту і секунду. Мінутою називають 1/60 градуса, а секундою – 1/60 мінути. Отже, 1 градус – це 60 мінут, а 1 мінута – це 60 секунд. Наприклад, такий запис означає, що градусна міра кута становить 35 градусів, 17 мінут, 4 секунди. На екрані зображено кут АБЦ і промінь БД, що виходить із вершини цього кута. Промінь БД ділить кут АБЦ на два кути АБД і ДБЦ. Кут ДБЦ становить 80 градусів, кут АБД 50 градусів, а кут АБЦ 130 градусів. З огляду на це можемо зробити висновок, що кут АБЦ дорівнює кут АБД плюс кут ДБЦ. Маємо основну властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Два кути називають рівними, якщо в них однакові градусні міри. Градусна міра кута А дорівнює 30 градусам, а градусна міра кута Б також 30 градусам, а значить, ці кути рівні. Записують це так: кут А дорівнює куту Б. Рівні кути позначають однаковою кількістю дуг при вершині. Тому кути А і Б позначено однією дугою. А оскільки кут С не є рівним із кутами А і Б, то його позначено двома дугами. Якщо розгорнутий кут поділити навпіл, то отримаємо кут, що дорівнює 90 градусам. Такий кут називається прямим, його позначають не дугою, а ось таким знаком. Наступний кут менший за прямий, тобто його градусна міра менша за 90 градусів. Його називають гострим кутом. А кут, градусна міра якого більша за 90 градусів, але менша за 180 градусів, називають тупим. Бісектрисою кута називають промінь, який виходить із його вершини і ділить кут навпіл. На екрані промінь БД є бісектрисою кута АБЦ, тому кут АБД дорівнює куту СБД.
Дано кут АБЦ, що становить 124 градуси. З вершини Б провели промінь БД. Знайди градусну міру кута ДБЦ, якщо кут АБД 74 градуси. Згідно з основною властивістю вимірювання кутів, сума кутів АБД і ДБЦ дорівнює куту АБЦ, а тому кут ДБЦ дорівнює різниці кутів АБЦ і АБД. Виходить, що кут ДБЦ становить 50 градусів. Запам'ятай, кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Промені називаються сторонами кута, а їхній спільний початок – вершиною кута. Бісектрисою кута називають промінь, який виходить із його вершини і ділить кут навпіл. За величиною кути поділяються на гострі, прямі, тупі й розгорнуті. Напиши в коментарях, звідки ти. Можливо, у наступних відео ми використаємо саме цей населений пункт.